І всім привіт! З вами Олег Денькович. <clears throat> Ми продовжуємо грати в Ninja World. Це наша друга частина чемпіонат. Заходимо. Хочу вибачитися за те, що я вже знімаю пізно. Ну, це нічого, надіюся. <clears throat> Дивимося наших суперників сьогодні. Ух, сильний. Доволі теж непоганий. Потужний. Ну, ох, які сьогодні всі сильні, буде важко. Нічого, розпочнемо. З першого нашого суперника. Відкриває нам. Так, давай. <clears throat> Так, ще не відкрила. Це нічого. Так. Нам відкриває. Я відкрила. Сильний Маятогай. Які швидкі гравці. <clears throat> Це буде важко. Так. Ну, скіл героя слабенький. Так. <clears throat> Але погано, що тут є Дайдара, адже він стане наших штурмовиків. І застанив. І ми тут проіграли однозначно. Немає сенсу дивитися далі. <clears throat> Проіграш є проіграш. Треба визнавати <clears throat> поразку. Ось проіграли. Не знаю, чи нам вдасться його перемогти. Наступний наш суперник теж надзвичайно сильний. Що ж це сьогодні нам такі суперники попалися? <clears throat> Так, відкриває нам все. Відкриває. <clears throat> Так. Відкриває. Так, ох, Данзо промахнувся, це добре. І, ох, які вони швидкі. Маятогай, надзвичайно сильний, дев'яносто тисяч має. Мій лише сімдесят вісім. Це нічого. Так, ми тут і так однозначно я бачу, що не вдасться нам перемогти. Огняний шар. І тут я можу сказати з впевненістю, що, як ви бачите, не повезло нам. <clears throat> Водоворот взагалі. Так, ну що ж. Все, увертаються наші, увертаються. Це погано, дуже погано. Тільки одного гару застанив. Ну і це непогано, я б сказав. Тут шість тисяч лише знімає.
Так, тут застанило. Так. <clears throat> Вакуумна бомба, і ми тут проіграли. Я вже бачу. Ой, це поразка. Так. Продовжуємо. Не вдалося нам їх перемогти. Ось Ітачі. <clears throat> Я бачу тут, що по мощі, по всьому ми проіграли. Це потрібно щось зробити. Бо на вісімдесят другий рівень, як ви бачите, в нас надзвичайно погано вийшло. Тут уворот в Каріні — це однозначна перемога. Ну, я попробую зараз переіграти, якщо нам не вдасться перемогти. Добре, що Какаші тут не дуже швидкий. До речі, подивлюсь, який в нього скіл. Водоворот. Ну, <clears throat> моя Тогаю це сильно зашкодить, я знаю. Дуже багато ми зараз знімаємо, як я і казав. <clears throat> п'ятнадцять тисяч хп з нього. Дуже... О, знову в Каріні. Ну що ж це таке? Уворот за уворотом. Щось мені не везе. Клинок молнії. Ох, це нам повезло. Добре. Зараз три... <clears throat> Зараз будуть три скіли. Це дуже погано, особливо в Карін. Надіюся, вона нас не застанеть. Ох, кріт ще й на головного героя. Це дуже погано. Ні, не застань, не застань, будь ласка. Так, Какаші майже помер. Будь ласка, є, наші ходи розпочинаються. Так. Відкриває нам. Карін нарешті екстра раунд. Супер. Є, і ще один. Какаші ще встигне. Уворот, ні. Фух, ще вижив. Все, це поразка, я переіграю. Як Карін застанеть, у нас є повні шанси виграти тут. Ще раз давайте. Ну, я поставлю на паузу, <clears throat> подивимося, чи вдасться нам його перемогти. І ось я переміг, <clears throat> подивимося. Я <clears throat> використав карту пропуска, тому сам не бачив, мені аж самому цікаво, як це, якщо Карін і Какаші зробили уворот. Цікаво, як вони перемогли. Тут ніхто без... <clears throat> всі без увороту, всі отримали скіл. І як мені вдалося перемогти? Цікаво. Так, ледяное отражение, це добре. Далі ходить Карін із <clears throat> блоком, але все-таки ходить. Так, тут ходить наш <clears throat> лев листя, Какаші, добре. Всі походили тепер нормально. Огняний шар, о, він нам має... О, без критів, зрозуміло. Далі. Кого якого духовний глаз? Один, один стан.
Добре. Так. Зрозуміло. Тепер наші ходи. Так, раз, уворот. Зрозуміло. Кого якого духовний глаз? Три стани. Ось! Оце мені подобається. Три стани. Оце круто, я вам скажу. Це взагалі класно. З трьома станами <clears throat> безподобно. Три стани. Ну як це? Три стани? Я радію без меж. Три стани. Круто. <clears throat> Так, далі ми. О, тут у нас наші друзі завершили десять побід. Клинок молнії, він виносить всіх, крім Маято Гая. Ну і тут же в нас повертається Лев Листя до бою. Він тут має з легкістю отримати їх. Це уворот нам вже роль великої не грає. Волки. Винесуть його волки чи ні? Ні. Ну нічого. І Какаші ще один. Ну нічого. За сім раундів нам вдалося перемогти <clears throat> нашого суперника. Зараз я подивлюсь, з якого він. Уворот, ну що ж це? Клинок молнії, давай хоч ти. І знову уворот, такий занадто уворотський Какаші. Вибачте за слово. Так, ну нічого. Це був <clears throat> е, ходя... <clears throat> е, ходячмо, ходяче чмо із е, S п'ятдесят Шукамар. Ну, я ще думаю, що нам цього може вдасться перемогти, хоча в нього набагато більше мощі, ніж у нас. Ну що ж, подивимося ще на нього. Далі нам нікого не вдасться перемогти. Це однозначно. Дивимося. Гай такий, ох, які в них швидкі. Помощь. От ненавиджу цю здібність, чесно кажучи. Я собі теж міг ставити помощь, але волки набагато краще, на мою думку. Я не дуже люблю, коли <clears throat> є е, помощь у когось із моїх супротивників. Так, заходимо нам. Ну, ми тут не знаю. Не знаю, чи нам вдасться виграти. Напевно, що ні. Оскільки такий сильний головний герой, ні, нам не вдасться. Однозначно ні. Я впевнений в цьому. Ось бачите, тут ще й Іно, додаючи ХП своїм штурмовикам. Ну і в нього майже відновлене ХП. Це не цікаво.
Так, відкрив клинок молнії. Не думаю, що він нас зможе сильно врятувати, як я і казав. Це однозначний проіграш. Пропускаємо. Як я і казав, ми тут проіграли, не вдалося нам перемогти. І тут більше нікого немає нам <clears throat> кого перемогти. Ну і на цьому я закінчу. <clears throat> Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!